Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. 2 травня в Одесі оголошено днем жалоби. Вночі проти середи майже у центр міста ворог вдарив балістикою. Внаслідок ракетного влучання руйнувань зазнали житлові будівлі, медичний, адміністративний та навчальні заклади. Троє людей загинули, ще декілька отримали поранення. А ввечері 1 травня знову удар балістичним озброєнням. На місці влучання виникла потужна пожежа, була пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення. У навколишніх будинках вибиті вікна. Серед 14 постраждалих один у важкому стані. Лікарі борються за його здоров'я. Детальніше у нашому матеріалі.
Ракетного удару завдали російські окупанти по Одесі ввечері 1 травня. У місті прогриміли кілька потужних вибухів. Унаслідок обстрілу в одному з районів почалася масштабна пожежа. Були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема складські приміщення пошти. За офіційними даними, усього постраждало 14 людей. Одного чоловіка госпіталізовано до лікарні. Усім іншим допомога була надана на місці.
До нашого закладу потрапив один постраждалий, це чоловік 32 років зі сполученою торакоабдомінальною травмою, з ураженням переломами ребер, внутрішньочеревним кровотечею. Пацієнт поступив в стані ступору. Проведено оперативне втручання, негайне, проведено дренаж грудної порожнини за Білау і спленектомія. Станом на теперішній час стан пацієнта стабільний, він у свідомості, в тяжкому стані перебуває у відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні.
Спленектомія – це видалення селезінки, пояснив директор лікарні. Наразі медики борються за здоров'я пацієнта.
Характер травми ударно-хвильовий. Це не опік, це так, ударно-хвильова травма, пневмотравма.
Оце торакальна, ви сказали. А, це удар.
Є ще осколкове ураження, вторинні осколкові ураження роговиці, сітківки, зараз ще працюють офтальмологи. Сподіваємося, що все буде далі гаразд.
В результаті нічного обстрілу значних пошкоджень зазнала і будівля пожежної частини. Вибуховою хвилею вибите скло та частково вікна, деформовані стелі. В момент удару рятувальники знаходились в укритті, ніхто не постраждав. У військовій адміністрації прокоментували обстріли останніх днів, зокрема і 1 травня.
Із застосуванням двох балістичних ракет, попередньо встановлених типу «Іскандер-М», сьогодні вночі Російська Федерація завдала підступного удару по цивільному населенню Одеси, пошкодила цивільну інфраструктуру, пошкодила логістичний склад нової пошти, В цивільний об'єкт. На щастя, працівники Нової пошти своєчасно і оперативно відреагували на сигнали повітряної тривоги та перемістилися у безпечне місце. Але, на жаль, ми не змогли уникнути постраждалих осіб.
На питання, чи доречно і безпечно офіційно відкривати курортний сезон на Одещині, Олександр Харлов розповів, що найближчими днями з цього приводу буде прийнято остаточне рішення. А про перехід на дистанційку в навчальних закладах, у органах державної служби і місцевого самоврядування мови не йде. Усі треновані і під час тривоги одразу йдуть у сховище.
Хотілося б все ж таки ще раз вкотре наголосити мешканцям Одещини, гостям Одещини, не зволікати під час повітряної сигналу повітряної тривоги, максимально оперативно реагувати на неї та переміщуватися до безпечних місць. Шукати найбільш безпечніше місце, якийсь підвал, арка, якусь споруду, тобто закриватися від застосування ураження саме цієї зброї, масового знищення, яка застосовується ворогом останній час.
На Одещині постійно ведеться робота з перевірки діючих і пошуку додаткових укриттів, також зазначив чиновник.
Військові вкотре наполегливо просять одеситів не ігнорувати повітряну тривогу, зокрема і сьогодні, 2 травня, у роковини трагедії 2014 року, коли в Одесі відбулися політичні зіткнення, в результаті яких загинули 48 людей і ще 250 громадян отримали поранення.
Цього року 2 травня 10-ті роковини від дня трагічних подій в Одесі, коли під час політичних сутичок у пожежі будинку профспілок загинуло 42 особи, 6 під час вуличних боїв і ще 250 постраждали. Офіційної крапки в розслідуванні так званої справи 2 травня не поставлено й досі. За даними правоохоронців, деяким учасникам зіткнень було висунуто звинувачення, кілька людей отримали навіть тюремні строки, однак крапки над «і» не розставлено. Про це заявляють і міжнародні організації, і в самій Україні.
З початку повномасштабної війни до лав ЗСУ добровільно долучилися понад 60 тисяч жінок. Всі вони обіймають різні посади – від медикині до снайперки. Олександра Чорна з позивним «Ластівка» а з перших днів війни рятує життя тим, хто був готовий його віддати за батьківщину. Історію фельдшерки з Одещини, яка більше року служить на Херсонщині, дізнавалися наші кореспонденти.
Ластівка. Такий лагідний позивний Олександра Чорна отримала від своїх побратимів. А все через те, що фельдшерка дуже швидка в роботі та ніби літає від одного постраждалого до іншого, аби надати їм медичну допомогу. До початку повномасштабного вторгнення Олександра працювала бухгалтером, але 24 лютого 2022 року жінка згадала про свою медичну освіту та вирішила бути там, де найбільш потрібна – на фронті.
25-го ввечері, я пам'ятаю просто цей день, я пішла гуляти з собакою, по дорозі зайшла в воєнкомат, вони мені кажуть, почекайте, типу, вже набрано, там, ми ваш номер телефона залишимо. Я кажу, я медик. А вони, ну це дуже добре, але почекайте.
Без справи Олександра не сиділа та почала запитувати знайому волонтерку, яка допомога наразі необхідна.
Вона каже, мені там треба на завтра хоча б пару кілограм печива. Ми з нею з Вікою як сіли, коротше, ми зробили десь за півночі 10 кіло. Вона така, нічого собі. Я кажу, ну блін, а спати ж неможливо, там же ж в Києві бомбять, там діти в метро живуть, ну, взагалі, перші 2 тижні хто спав там, мабуть, ніхто.
23 березня 2022 року Ластівка вступила до лав ЗСУ. Більше року фельдшерка працює на Херсонському напрямку. Головна задача бойового медика – не лише надати медичну допомогу постраждалим, але й навчити інших вмінню допомогти собі та оточуючим, розповідає Олександра.
Самий перший крок – це бойовий медик взводу, да, от в будь-якому етапі. Він, по-перше, має знати трошки більше, ніж всі бійці, він багато курсів проходить і має навчити всіх бійців, тому що він один, а їх достатня кількість. І він не може бути разом. Вони, наприклад, там ходять на бойові чергування, вони ходять, він не завжди поряд.
Проте в сьогоднішніх реаліях війни кожен, навіть ті, хто не на фронті, повинен мати базові знання, як можна надати собі та оточуючим першу домедичну допомогу, вважає бойова медикиня Олександра.
Більшість смертей – це масивні кровотечі. Все, що ви можете зробити, з кінцівки можна зупинити. Можна підручними, але це не так зручно. Турнікет – це таке. В сумку можна кинути турнікет і носити.
Стати бойовим медиком може кожен, говорить Ластівка. Всі необхідні знання можна здобути на спеціальних курсах з тактичної медицини. Головне, що необхідно, це бажання займатися цією справою та бути фізично і морально підготовленим до будь-якої ситуації, оскільки професія бойового медика однозначно не з легких, розповідає Олександра.
Це навантаження. По-перше, ти маєш це зробити все ще й в захисті. Броня, шолом, тому що в першу чергу і твій захист. По-друге, якщо хлопці чи дівчата йдуть на виход, вони несуть своє БК, свій автомат і ще рюкзак медика. Да. І ще рюкзак медика, і ще не просто так, а ще щоб так вистачило хоча б на 3-4 бійця.
Окрім достатнього рівня фізичної підготовки, необхідно бути морально стійким. Крики, біль. Медик повинен відсторонитися від будь-яких емоцій та оперативно надати допомогу постраждалому. Проте найскладніше – це втрачати своїх побратимів, розповідає Ластівка.
Потім аналізуєш, що зробили по пунктам, коли, що, як, і аналізуєш, що могли би зробити. І коли ти розумієш, що вже нічого не зробив, тоді якось легше стає.
Тому що кожен раз після якогось випадку, коли гинуть, особливо побратими, ну, дуже важко.
Але бойові медики продовжують триматися та стояти на варті нашої безпеки. Ластівка розповідає, саме завдяки згуртованості та підтримки українців військові не опускають руки та продовжують йти до переможного кінця.
Незважаючи на страхи військового часу, українці вже наповну готуються до святкування Великодня, яке цьогоріч припадає на 5 травня. Головними атрибутами свята є паска, крашанки та великодній кошик, з яким віряни відвідують церковну службу. За традицією, приготуванням паски займаються у Чистий четвер або у Велику суботу. Як пеклися паски в одній з одеських шкіл, бачили наші кореспонденти.
Пасха на Великдень не просто святкова випічка, а ще й важливий символ у християнській традиції, який має велике духовне значення для православних та греко-католиків. В цьому році паски пеклися і в одній з одеських шкіл. До ініціативи долучилися співробітники соціальної допомоги і освітяни.
Ми сьогодні знов печемо пасхи для наших захисників. Дуже багато донатять нам ще і просто граждані Одеси, коли ми покупаємо, наприклад, на базарі молоко, кажемо, що це для пасочок, для ЗСУ, нам в півціни дають. Також і муку нам дали, дуже гарну італійську муку, але за півціни. І таку ми назбирали ті продукти.
Існує думка, що тісто паски потрібно місити з добрими думками і хорошим настроєм. Такої атмосфери дотримались і при сьогоднішньому випіканні пасок.
Все тісто, яке ми виготовляємо, неважно, це пасхальний куліш, чи хліб, чи пирожки, потрібно готувати з любов'ю, з натхненням готувати, щоб все вийшло краще, смачніше. Пасхальні куліші ми прикрашали соленою карамеллю і помадкою.
Цього разу вдалося напекти близько 4000 пасок. Усі святкові смаколики відправляться до українських захисників.
Підготовка до Великодня – це ціла низка традицій, які надихають, втішають та дають можливість проявити свої творчі здібності і долучитися до стародавніх традицій. В Чистий четвер прийнято фарбувати яйця. Знімальна група «Граду» бачила, як це роблять у жіночому монастирі.
За традицією, в Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі яйця на Пасху фарбують ось в такий червоно-коричневий колір за допомогою лушпиння цибулі. Хімічні фарби не використовують.
Писанки, крашенки, витинанки – все це дуже важливі атрибути Пасхи. В чистий четверг їх треба фарбувати, готувати, що ми робимо кожного року. Як ви бачите, ми фарбуємо в монастирі яйця цибулею.
Це старий-старий засіб, і ми дуже плекаємо наші старі українські традиції.
Потім вже пофарбовані яйця натирають олією. Вони стають більш яскравими, і фарба тримається краще. А ще в монастирі створюють справжні витвори мистецтва. Ось такі штучні яйця вишивають бісером, золотими та срібними нитками.
В нашій іконописній майстерні ми розписуємо яйця, дехто їх витинає, дехто робить писанки за давніми українськими традиціями, які сягають ще 11-10 сторіччя. І це правильно. Чим більше в нас буде таких прекрасних пасхальних українських звичаїв, тим більш натхненним і високодуховним буде наше життя.
Для того, аби створити такі чарівні витвори мистецтва, необхідно бути не просто талановитими, а ще й мати велике терпіння, бо робота дуже кропітка.
В данном случае это деревянное яйцо, которое оплетается бисером по бархату. И получается такой пасхальный подарок. Сестры занимаются рукоделием, среди них находятся умелицы для таких подарков.
Щодо цих крашенок, то вони будуть пасхальними подарунками для бійців, які захищають Одесу, та для переселенців.
В свою чергу одеські рятувальники напередодні Великодня проводять в церквах Одещини інформаційно-роз'яснювальні роботи щодо дотримання основних правил безпеки. Зокрема, перевіряють наявність первинних засобів пожежогасіння, сигналізації та евакуаційних виходів, а також нагадують про те, як себе убезпечити під час великодніх свят.
Щороку напередодні Великодніх свят одеські рятувальники проводять профілактичні заходи у церквах Одещини. Так, працівники ДСНС вже оглянули більше ніж 460 культових споруд, розташованих на території Одеської області, та в кожній провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо недопущення виникнення пожеж і надзвичайних ситуацій.
В кожному огляді були виявлені порушення стосовно порушень правил пожежної безпеки, а саме там неперезарядження в повній мірі первинні засоби пожежогасіння, там не повністю облаштовані системи протипожежного захисту. Всім керівникам конфесії було надано безпосередньо ті порушення, які виявлені, та зроблені максимальні зусилля для того, щоб їх усунути.
Вогнеборці завітали і до собору Різдва Христового, де перевірили наявність сигналізації, евакуаційних виходів, а також нагадали про дотримання правил безпеки під час перебування у церквах.
Звичайно, ми своїх працівників інструктуємо для того, щоб контролювати відкритий вогонь, це підсвічники, це для того, щоб якось контролювати кількість свічок на одному підсвічнику і навіть висоту горіння свічок, тому що аби низькі свічки не підігрівали і не підпалювали вищі свічки. Наші працівники це все знають і, слава Богу, в таких спільними зусиллями, в таких умовах ми можемо Вважати, що ми готові до того, щоб в безпеці провести свята, зокрема свято Пасхи Господньої.
Цього року очікується великий наплив людей, оскільки пасхальна служба переноситься з ночі на ранок через комендантську годину, зазначає протоієрей Теодор Оробець.
У всіх храмах богослужіння розпочинаються о 6 годині ранку на саме свято Великодня. Потім після урочистого богослужіння буде освячення пасок, кошиків, приношень того, що люди принесуть до храму.
Аби свято залишило після себе лише приємні спогади, важливо дотримуватися основних правил безпеки, попереджають рятувальники.
На Одещині затримали прикордонника, який переправляв військовозобов'язаних за кордон. Правоохоронець продавав ухилянтам документи, що дозволяють проїзд у транзитну зону, і брав за це $1000.
Інспектор прикордонної служби в Одеській області разом зі спільником наживалися на чоловіках, які бажали незаконно виїхати з України. Подільник підшукував ухилянтів, а сам прикордонник продавав клієнтам за $1000 спеціальні картки, що дозволяли проїзд транзитною зоною дороги Одеса-Рені. Вже у транзитній зоні поруч із кордоном клієнти кидали свої автомобілі і тікали за межі країни. Наприкінці квітня прикордонника затримали на місці злочину після отримання грошей від чергових утікачів. Йому повідомили про підозру. Фігуранту загрожує до 9 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ДБР.
В Одеській області судитимуть ще одних учасників злочинної групи, які організували незаконне переправлення чоловіків до Молдови. Фігуранти підробляли військові документи і відправляли ухилянтів у відпустку за кордон. Тепер їм загрожує до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Організував канал переправлення одесит, який разом зі спільниками підшукував клієнтів і обіцяв організувати їм виїзд до Молдови за підробленими документами про перебування на військовій службі та відбуття у відпустку до Кишинева. За свої послуги подільники просили по 8 тисяч доларів з людини. При цьому вести клієнтів через офіційний пункт пропуску вони не наважилися і поїхали в об'їзд, де їх і затримали.
А у Миколаєві поліцейські продавали ритуальному агентству дані про покійників із закритої державної бази даних. Фігурантів затримали, їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Власниця Миколаївської ритуальної агенції купувала у правоохоронців конфіденційну інформацію про померлих з адресами та контактами родичів. Були випадки, коли вже за 3 хвилини після повідомлення про факт смерті родичам дзвонили з агенції та пропонували свої послуги. Співробітники ДБР виявили 700 фактів збуту правоохоронцями такої інформації. Вартість даних про одного померлого становила близько тисячі гривень. Правоохоронців, власницю та двох співробітників ритуального агентства судитимуть. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Цьогоріч великодній кошик для українців коштуватиме дещо дорожче. Такі висновки фахівців, виходячи з дослідження цін на основні продукти харчування, які традиційно закуповуються під час пасхальних свят. Підсумками підрахунків поділився директор Національного наукового центру Інститут аграрної економіки.
Цього року продуктовий великодній кошик, який українці традиційно закуповують до великого церковного свята, обійдеться дорожче, ніж торік. При цьому саме зростання, як кажуть експерти, відбувалося повільніше, ніж минулого року. До таких висновків прийшли науковці Інституту аграрної економіки після дослідження вартості основних великодніх продуктів харчування у торговельних мережах країни.
Традиційно ми вкладаємо в цей кошик 10 продуктів, які кожна родина бере для освячення Пасхи у церкву. Це такі, як, власне, сама Пасха, яйця, крашенки, домашня ковбаса, буженина, сало, твердий і м'який сир, масло вершкове.
Таким чином, вартість великоднього кошика, що містить 10 традиційних продуктів цьогоріч, становить 1422 гривні, що на 18% більше, ніж торік. Основними причинами здорожчання були зростання цін на тверді сири та м'ясні вироби. Водночас ціни на яйця різко знизилися майже на 30%, що трохи стримало загальне подорожчання.
Незначне зростання було по салу 3% і по самій паски, яка по нашим розрахункам коштує цього року буде чи коштує вже 180 гривень.
Незначне здорожчання пасок, яке очікувалось, сталося не лише через нижчу ціну на яйця. Здешевшили цукор, борошно та інші інгредієнти, що використовуються для їх приготування. Традиційно з 2015 року Інститут аграрної економіки підраховує вартість більш повного великоднього кошика, який родина бере на освячення до церкви, якщо має таку можливість. До цього набору додаються тепличні помідори, огірки, яблука та вино.
Цей додатковий набір, він за нашими розрахунками коштує 266 гривень. І загальна вартість такого кошика вже з врахуванням цих додаткового набору, вона 1652 гривни. Це на 12, ну майже на 13, 12,9% більше, ніж це було у минулому році.
Ближче до самого свята ціни можуть змінитися, зазначив Юрій Лупенко, бо дослідження інститут проводив заздалегідь, ще з початку квітня. Такі ж дані бралися для порівняння і за минулі роки.
У найближчі дні синоптики прогнозують в Одесі до 23 градусів тепла. І у Великдень дощу та холоду не передбачається.
Сонячні ванни і майже літня спека. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів прогнозують температуру вище 20 градусів.
34 травня очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-східний, швидкості помірні, 9-14 метрів за секунду. Температурний фон складатиме вночі 8-13 градусів, вдень 19-24.
Обережність ніколи не завадить, особливо під час подій, що відбуваються зараз в Україні. Аби зберегти життя та здоров'я своє і своїх близьких, слід бути досвідченим у питаннях безпеки, зокрема поводженню під час сигналу повітряної тривоги.
Звісно, так. Якщо буде якась небезпека, я впевнена, що будуть попереджувати і, звісно, да, я буду прислухатися.
Ну, конечно, ознакомлены, особенно так у нас есть детки.
З правилами знайомий, тобто в основному маю з собою турнікети. От конкретно тут немає, але загалом, типу, якщо кудись їду, то з собою беру.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.